На сцені Палацу культури Рівненської АЕС триває репетиція. Актори-аматори готуються до виступу чергового благодійного заходу на підтримку захисника Зе Ес У.
Благодійний захід, ініційований освітньою галуззю за сприяння Рівненської атомної електростанції, буде проведений задля збору коштів для лікування нашого воїна, який поранений і практично втратив зір. На сьогодні відомо, що частково його можна відновити, потрібно дороговартісне лікування за кордоном.
Допомоги потребує боєць Зе Ес У Андрій Сидорчук, мешканець Вараша. Героїчно боронячи нашу країну на Бахмутському напрямку, він попав під обстріл і отримав серйозні поранення. Найгірше те, що він зараз нічого не бачить, зір у критичному стані. Але надія частково повернути його є. Військовий потребує дороговартісної операції.
І ми всі розуміємо, чи для лікування, чи для придбання транспортних засобів для наших Збройних сил України, чи для якогось обладнання спеціального потрібна єдність, потрібен гурт, адже гуртом ми можемо зробити багато.
Актори-аматори готують театралізований виступ під назвою «Буде тобі вража, як Шевченко скаже».
Шевченко – це наш пророк. Пророк сьогодення, здається, всі ті події, які відбувалися в далекі часи, які описані в творах Шевченка, перегукуються з сьогоденням. І е, його твори як байрактар сьогодення і того, що ми маємо наразі. Тому і захід буде такий цікавий в тому плані, що буде і класична поезія Шевченка, і перероблені твори на сучасний лад.
Серед учасників театралізованого дійства – працівники освіти, керівники та вихованці Центру дитячо-юнацької творчості, Центру соціальних служб, представники міського учнівського самоврядування, а також Рівненської АЕС.
Працівники Рівненської АЕС завжди охоче долучаються до всіх благодійних заходів, які проводяться у місті. Зокрема, і ось цей захід уже вдруге, його ініціює управління освіти. Ми долучаємось також. Ми хочемо показати, що Шевченко, котрий боровся за незалежність, за свободу, за українство, живе у наших серцях. Ми продовжуємо нести його слово, його зброю. Говоримо про те, що ми до останнього будемо боротися за нашу перемогу. Заради цього ми і працюємо.
Благодійний захід відбудеться у п'ятницю, сьомого квітня о сімнадцятій тридцять. Передуватиме виступу ще й благодійна ярмарка, яка з шістнадцятої години діятиме у фоє Палацу культури Рівненської АЕС. Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».